Огляд призначення для індивідуальної роботи з Google Документом фактично копія кожному з використанням заготовки в Google Документі. Інструкцію ви бачите на екрані. Ми прямуємо до того, щоб отримати завдання ось такого зразка. Тобто в Google Класі є призначення, де є файл, який використовується як шаблон, а учні отримують заготовку і кожен має власний файл для опрацювання. Приклад, Google презентація, через те, що в ньому візуально дуже яскраво видно через кольорові прямокутники, що кожен студент заповнює файл індивідуально. Ну а тепер Google документ для організації підсумкової роботи за варіантом. Шаблон налаштування є на екрані. Назва, вказівки, як працювати з завданням, обов'язково приєднаний файл в Google документі із налаштуванням кожен студент отримує копію, і в разі, коли ми працюємо із контрольним видом діяльності і роботою за варіантом, призначення не всім студентам, а лише тим, які виконують, наприклад, перший варіант. А вже ж для того, щоб такі налаштування відбулися і в подальшому викладач у Google класі буде використовувати дві вкладки. Коли завдання призначене, є сторінка «Інструкція» і є робота учня, де видно роботи і можна їх оцінювати. Перш ніж ми перейдемо до огляду, спочатку на екрані правило та інструкція. Таке призначення має назву «Копія файлів для кожного учня чи учениці». Важливо налаштувати опис завдання таким чином, щоб кожен студент отримав копію, а далі вже не всім студентам, а лише вибраним із списку зробити стільки призначень, стільки у вас варіантів. Для того, щоб таке призначення реалізувати, алгоритм складається з 4 кроків. Підготувати шаблон, у ньому доступ для всіх для перегляду, вкласти з диска і обрати параметр «Зробити копію для кожного студента». Починаємо готувати шаблон. Враховуючи, що у нас Google документ, то ми його беремо за основу. Для рефлексії може використовуватись заготовка такого характеру ситуації і можливість обрати зі спадного списку якийсь варіант. Така ж технологія може бути використана для самостійної роботи, для учням пропонується умова задачі і вибрати лише зі спадного списку якийсь матеріал із призначенням. Також можна писати власний текст учням або фотографувати свої нотатки із зошита. Якщо ми говоримо про рефлексію, то Можна безпосередньо в Google документ вбудувати шаблон, де буде видно, як учень опрацював ту чи іншу навичку в залежності від ситуації. Отже, налаштування. Відповідно до нашого налаштування і алгоритму має бути доступ для всіх для перегляду. З цією метою праворуч угорі для Google документа натисніть кнопку «Поділитися», оберіть в розділі «Загальний доступ для всіх, хто має посилання», підтвердіть через кнопку «Готово» і переходимо до створення такого завдання із призначенням. Нагадую, що всі заготовки у нас текстів є під відео, ви можете їх вільно використовувати. Отже, перший крок в Google Класі в ролі викладача. Зліва вгорі натисніть кнопку «Створити», оберіть завдання, назва завдання, інструкції щодо призначення і роботи. Приверніть увагу, що обов'язково має бути зазначено для мобільного пристрою встановлений додаток Google Документи. Також можливість нагадати собі, як викладачеві, інструкцію на копію кожного. І далі короткий варіант, як працювати із ресурсом. Наступний крок, ми переходимо до розділу «Вкласти», натискаємо кнопку «Диск» і вибираємо файл, який є уже готовим. В нашому випадку це рефлексія. Виберіть, підтвердіть і не забудьте, що нам потрібно обов'язково зробити копію для кожного студента. В налаштуваннях, в разі якщо це рефлексія не для всього класу, а для яких студентів, знімайте пропорційно, налаштовуйте, призначайте, не забудьте про тему та термін виконання. Я ж хочу привернути увагу до особливостей того, як можна запропонувати учням виконати домашнє завдання. В такому випадку ми говоримо про те, що для взаємодії із учнями можна використовувати три цифрові інструменти Google. Це Google Class як система керування управління навчанням, Google Meet як наші контактні години, а Google Keep як онлайн-зошит. У такому випадку такі нотатки дозволять нашим учням вести власну діяльність в середовищі Google Keep. І виглядає в такому випадку наша інструкція таким чином. Ми можемо створювати в онлайн-зошиті нотатки, які розповідають, як працювати із таким ресурсом. Вашій увазі я показую один із онлайн-зошитів, наприклад, в ролі студента, який веде такі нотатки. І це дуже легкий доступ через кнопки 9 кіл, далі Keep. Наступний крок, а вже ж все це під обліковий запис.
І це є дуже зручним, що кожен учень може вести такі нотатки для себе, і далі уже особливості нотаток, які ми для себе створюємо і з якими ми працюємо. Google сайти, Google документи, як учитися, якісь елементи, які ми використовуємо для власної діяльності. А головне, що учні зможуть на лівій вертикальній панелі такі нотатки швидко відкривати і пригадувати теми, які використовуються разом із вчителем, маючи такі записнички завжди під рукою. Ми завершили огляд виконання завдання індивідуальної роботи в Google документі через призначення на копію кожному.